Закваска день 7. Сьогодні все супер бистро, чітко, тому що мені треба працювати. Закваска пахне яскравіше, ніж вчора, і запах, мені здається, трішки інший. Він мені схожий на якусь грушу з яблуком. Хоча спершу, коли я відкривала, мені більше було схоже на запах ацетона, але зараз воно більш таке фруктове. Я думаю, що це хороша ознака. Сьогодні я буду теж брати 50 грам цієї закваски, 50 грам борошна, 50 грам води і все це змішувати. Воно трішечки підійшло, я думаю, що це плюс-мінус норм. Тут є якісь пузирьочки, мені здається, воно трішки стало сіровате, але я не буду себе засмучувати і буду робити далі. Беру свою помиту баночку, відливаємо 50 грам. Мені дуже цікаво, чому воно не підіймається. Можливо, я просто закриваю очі на якісь очевидні факти. Я ці відео більше за все, напевно, знімаю для людей, які теж хочуть це робити, але чомусь не роблять, бо бояться, що в них не вийде. І я от показую цей шлях, як це реально відбувається у людей, які вперше це роблять. Мені б самій було дуже цікаво це подивитись, бо всі відео про закваску саме такі, коли людина вже вміє все це робити, вона чітко робить, вона розуміє весь процес, коли що нормально, коли ненормально. І так, це мав би бути восьмий день з закваскою, але вона зовсім не піднімається. І я, коротше, думаю, буду робити заново, тому що не думаю, що на восьмий день має бути отак. І сьогодні я вже чітко відчуваю запах ацетону, він прям так в нос б'є, тому ця закваска в мене не вийшла.